Дивимося.
Ой.
Як ти думаєш, що там?
Не знаю, може, якийсь набір аксесуарний. А валізка сама гарна. З ведмедиком така. Інтересно, але я не знаю, чи я це в школу візьму.
А ще як ти думаєш, стоп, що там може бути?
Якийсь аксесуар. Якась велика річ. Воу!
Що це?
Фломастери. Капібара! А, стружка капібара.
Та ти що?
Ручка капібара. Олівці капібара.
А що таке капібара?
Капібара — це така тваринка, типу.
Ну, як тобі подобається?
Це Непонятно. А оце непонятно, що.
Це для навчання.
Пенал капібара, гумки капібара, скотч капібара. І маленька капібарка. Божечки. Стаканчик.
Стільки всього?
Да, багато.
Боже мій, як багато всякого такого.
А, це що?
Класного, да?
А, це ж таке, ну, коротше, ще не розібрав. Це теж щось не розібрала.
Яна.
Фломастери. Розкраски. Так, видно, альбом. Альбом! Або є чисті листочки, дуже я люблю малювати. Так, тут непонятно нічого, це олівці. Всякі там штучки. А оце не понял. Це що?
Це, мабуть, якісь маркери такі різнокольорові. Крутяк.
Боже, а тепер блокноті. Угу, блокнот гарний. Це непонятно що.
Це треба розбиратися.
Маркери, штучки.